Розпочали реконструкцію співочого поля Тернополя близько трьох місяців тому. За цей час демонтували лавки, покриття, встановили бордюри, сходи, бруківку, облаштували сектори, заасфальтували верхню частину поля, розмалювали сцену. Наразі всі роботи на фінішній прямій. Володимир Клюба встановлює бруківку на співочому полі. Робота, каже, не з легких, але завершить її вчасно.
Ми постаралися в стислий час закінчити роботу. Тут вже доходимо до майже практично до завершення. Тут ноль, ноль роботи залишилося. Це досить тяжкий труд і досить е- треба прикласти великих зусиль, щоб ту роботу, яку на нас поклали, виконати.
Усі монтажні роботи на співочому полі завершили. Наразі там ще встановлюють лавки.
В даний момент ми вже проводимо завершальні роботи. Всі монтажі, які були заплановані, ми зробили. В основному зараз проводимо, е, ну так будемо говорити, е, зачистку, підрізку ще і наведення порядку на співучому полі. Благодаря тим людям, які працювали, їхньому натхненню, ми можемо на сьогоднішній день спокійно вздихнути і бути раді за виконані ті об'єми робіт, ну, за такий, скажімо, короткий час.
А от ескіз панорами сценічної стіни підготували ще в березні цього року. З трьох варіантів обрали один. Художник Валерій Лімонов розпочав малювати в липні. На панорамі зображені визначні куточки нашого міста. На бокових стінах художник імітував каміння.
На цій стіні я взяв якби таку е, декоративне пано, панорама Тернополя, основні силуети Тернополя, які впізнають всі, і замок, якби символ е, нашого міста, і е, озеро, тобто вода як складова міста, яку, ну, без якої ми не уявляємо Тернопіль. А також сонечко, яке встає над містом, воно якраз дійсно встає над замком, коли зранку туди подивитись. І я от коли малював, я згадував пісню, була така гарна дуже пісня «Вставай, сонце, вставай, сліпим очі відкривай».
Завершать реконструкцію співочого поля Тернополя до дев'ятнадцятого серпня. За попередніми підрахунками, каже міський голова Тернополя, на реконструкцію співочого поля витратили майже дев'ятсот тисяч гривень.
До дев'ятнадцятого числа ми встигаємо по графіку завершити всі роботи. На сьогоднішній день вже тераси облаштовані повністю, йде встановлення лавочок нових і зроблена реконструкція, помальована чаша. В цьому році ми ще плануємо тільки оновити там освітлення, зробити більш зручнішими заходи, заїзди з терас, а вже оновлення самої сцени і бруківки перед сценою – це вже питання наступного року.
двадцятого та двадцять першого серпня тут уже відбуватимуться заходи з відзначення двадцятип'ятиріччя співочого поля.